Юність Буковини, там все безкоштовно, не обов'язково платити купу грошей за ці заняття, а зараз приватні заняття, якщо ти водиш дитину, я не можу е, сказати точну суму, але мені здається, від півтори тисячі в місяць.
Будь ласка, йдіть.
Ну, не кожен з батьків може забезпечити, тим паче, часто буває не одна дитина, а дві.
Дорого. Ну, да.
А хочеться і на англійську, хочеться і на додатково, щоб підтягнути дитину, і хочеться якийсь спорт, якийсь басейн, все решта.
Ну, по суті, так як ви кажете, якщо ти хочеш, ти знайдеш спосіб.
Так, ти знайдеш.
І не будемо говорити, що держава не дає і не це. Це зовсім інше питання. Але коли ти хочеш, ти знайдеш той спосіб.
Так.
Ти будеш, як та мишка, карабкатися, карабкатися, збивати собі ту сметану, але ти знайдеш вихід з той, е, з тої чи іншої ситуації і знайдеш, і будеш старатися. А якщо ти не хочеш, ти будеш собі робити оці соціальні межі в голові.
Так.
Все.
Да, немає можливості, немає можливості, немає можливості, то її не буде.
Та я не маю грошей на то. Так є ж безкоштовне. А ти питав, ти цікавився. Ні, але так зручно. Але так зручно. Це зручно, тому що всі дуже, ну не всі, більшість, дуже люблять, щоб їх пожаліли. У нас, от, знаєте, прослідковується в нашій такій, це, пожалійте мене, або відстали.
Або відстали.
Ну, мені здається, ну, я стикалася з тими, хто любить, щоб їх пожаліли.
Ну,
Можливо, просто я така трошки жорсткувата, я страшно не люблю, коли жаліють. Для мене це, знаєш, відчуття ем, безпомічності. Коли мене жаліють, я починаю відчувати себе, що я якась безпомічна. Не треба мене жаліти, я все, я все зможу сама.
зможу сама. Ну, бачите, різні люди по-різному ставляться до цього.
Але це вже...
Тому якось так.
Так.
Або ти борешся, або йдеш вперед, або ти дійсно замикаєшся. Звісно, я впевнена, що будь-якої людини в певний момент її життя виникає такий стан, коли дійсно хочеться, щоб тебе пожаліли, і дійсно ти умови, в яких ти знаходишся, сприймаєш дійсно такими категоричними, які не дають тобі можливості за щось боротися і, ну, саме е, дають тобі так, такий внутрішній стан, що ти чогось не можеш, що в тебе є межі в голові, як от ми сказали. Але цей стан, він е, часто обмежений в часі, і якщо особливо є близькі люди біля тебе, вони тобі допоможуть вийти з цього і ти розвиватися далі. Дуже багато значить підтримка, яка є в тебе, незалежно від того, в якому стані ти є і в яких умовах ти перебуваєш.
Я вам дякую за перегляд. З вас, як завжди, лайк, підписка і коментар. До зустрічі!